Щодо можливих переговорів, Туреччина знову зробила заяву, як на мене, не випадково, на тлі коментарів про те, що переговори можуть бути, не можуть бути. Я ще буду додатково про це сьогодні вам розповідати свої думки з цього приводу. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив про готовність його країни провести раунд мирних переговорів між Україною та Росією, тобто раунд, не фінал, а раунд. Ми розуміємо, що він буде ще не один. Також він говорить, що ми готові організувати потенційний саміт лідерів у Стамбулі. Так, Хакан Фідан уже таке заявляв неодноразово, але Дональд Трамп прямо говорив про те, що Туреччина може відіграти ключову роль як посередник у переговорах. І відтак такі заяви робляться, аби у Кремлі відповідним чином реагували. Але, як я вам сказав на початку цього етеру, у Москві сказали, що наразі немає необхідності зустрічатися Трампу і Путіну щодо завершення російсько-української війни. Але, каже, ми можемо швидко такий саміт організувати, але днями заступник Лаврова Глазів говорив про те, що ми готові розглядати питання продовження стамбульського треку, тобто їхати знову до Стамбулу на переговори. Ну, тому і заява така від Туреччини пролунала. В повітрі повисло передчуття миру. Руслан. Я з цього приводу, друзі, скажу наступний коментар. Буквально днями, в п'ятницю, я був на великому вечірньому ефірі на телеканалі «Апостроф» і був там в офлайн-студії. Спілкувався із Олексієм Анановим. Дуже, як на мене, було продуктивне спілкування. Впродовж 50 хвилин час пролетів швидко і неймовірно. І ми там з ним детально це обговорювали. Що я бачу на сьогоднішній день стосовно передчуття миру? Миру як такого стійкого я не бачу, але можливість заморозки війни дуже висока. Путін зараз намагається покращити свої позиції, зокрема в Покровську. Туди кинуто всі сили. І я вам сьогодні щойно розповідав, буквально кілька хвилин раніше, про те, що там ситуація на цю хвилину, за даними карти Deep State, для нас погіршилась. І в такий спосіб він формує свою переговірну позицію і хоче довести Дональду Трампу в першу чергу, що він має багато сили і може здобувати територіальні здобутки, вибачте за тавтологію, в Україні в процесі бойових дій. Але це не зовсім так, і це розуміє Україна. Чому загострюється це так зараз питання? Тому що на Путіна дуже серйозно тисне економічна ситуація, вони вимушені будуть заходити в переговорний процес. Єдина умова для них, яка поставлена з Вашингтона, ви не зайдете у переговорний процес, санкції будуть посилюватися, якщо ви не зупините вогонь. Це позиція на сьогоднішній день України, бо Зеленський днями сказав і про удар по Орешнику, і зараз посилені удари по Росії. Це робить Росія, посилюючи наступ на Покровськ. На Куп'янське ми бачимо, ситуація там трішки стабілізувалася. В Мирнограді вона складна. Це робить Дональд Трамп, який каже, що санкції ніхто зараз знімати не буде, ми почекаємо. Це робить навіть і Китай. Китай нещодавно зробив заяву через групу друзів миру, так звану, яку очолює Китай та Бразилія. Вони зробили цю заяву на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй в той же день, коли зустрічалися Путін і Сі, і сказали: ми виступаємо за припинення вогню. Тиск опосередкований на Путіна є. Але Путін все-таки, я вважаю, поки що залишається суб'єктним, тому що він має величезне військо, він має величезний військово-промисловий комплекс, він чудово усвідомлює, що для Китаю цікаве продовження війни. Китай буде вдавати, що він, нібито не підтримує Росію, тому робить такі заяви, але не суттєво буде збільшувати або зовсім не буде збільшувати допомогу Путіну, можливо, десь трішки буде зменшувати, тому що там динаміка по експорту зараз мінусова до Російської Федерації із Піднебесної. Ситуація виглядає дуже-дуже, як на мене, інтригуюче. І тому я розділяю до певної міри, пан Руслан, вашу позицію, що дійсно в повітрі повисло передчуття, але ще раз наголошу, не миру, а переговорів нового раунду про встановлення що якнайменше режиму зупинки вогню, наприклад, в повітрі. Таке вже було ще на початку цього року, після приходу Дональда Трампа в овальний кабінет, про це говорили в Саудівській Аравії. Це питання також можуть знову підняти.
А от для чого відбувається наступне? Ми згадували про Європу і згадували про документ, який тепер, і ще раз чергове до нього повернулися, про 12 пунктів імовірної такої конфігурації для старту домовленостей або взагалі домовленості якоїсь можливої, які Європа розробляла, Європейський Союз, які Україна верифікувала. От до сьогоднішнього дня, до результатів цієї розмови Трампа і Сі Цзіньпіна, мені здавалося, що це, ну, абсолютно порожня балаканина, бо Європа не може змусити і втрутитися. Ми теж не можемо вести перемовини, немає передумов для цього. Ну, що Покровськ нам показує, що є передумовини для якогось переговірного контакту. Тоді навіщо ці 12 пунктів? Навіщо цей документ? Навіщо витрачати сили взагалі, час, енергію для того, аби це вигадувати? Зараз у мене народжується відчуття, що якась причина за цим стоїть. Яка? Роз'ясніть мені мої відчуття.
Ну, ви знаєте цю причину, пане Олексію, але давайте поговоримо. Справа в тому, що впродовж тривалого періоду всі пропонували якісь свої мирні плани. Один із них – це китайський, який ще ми почали активно обговорювати в 22-му році, в 23-му році. Потім з'явився китайсько-бразильський, і в ньому, до речі, була зафіксована пропозиція зупинка вогню по лінії фронту. Те, до чого ми зараз прийшли. Бо ми ж постійно говорили про повернення кордонів 91-го року. 22-й рік, 23-й. Зараз це ж ніхто не згадує. Мирні плани, які готувалися в Швейцарії, мирні саміти, їх теж немає. Це все в минулому. Бо прийшов Трамп до влади і все змінилося. І повернулись дійсно до китайської тематики. Тому, як і мої колеги відзначають, і ми з вами тут згадували, не випадково, ймовірно, було зроблено заяву від так званої коаліції друзів миру. Але тепер, повертаючись до цього так званого мирного плану, точніше, його правильно було б називати плану замороження війни, тому що там про мир мова не йде.
Якщо детально, детально в нього вчитуватися, і як наполягають ваші колеги, це не документ, а чарнетка. І навіть Єрмак каже, що це не документ, це ніякий не фінальний, це розмови. І Зеленський буквально минулого тижня, якщо не помиляюсь, сказав, що ми будемо говорити наприкінці жовтня, початку листопада з європейцями про підготовку такого плану. Бо Китай запропонував план, якийсь план Кіт Келлог запропонував, Стів Віткофф привіз від Путіна, Путін запропонував якийсь план, ми там пропонували, а європейці ні. Ну, це ж не годиться. Має ж для них бути якийсь документ. Але написати його самі вони не можуть. Їм треба писати його з Україною. Бо, ну, ми вже щойно говорили, без України Європа визнала, вона не встоїть. Це факт доконаний. І не можуть писати без Трампа. Бо Трамп теж сказав, має закінчитися тут і нині. І дуже довго до цього його вели. Дуже довго. А лише після зустрічі із Зеленським, яка відбулася 16, якщо не помиляюсь, жовтня чи 17 жовтня, 2 тижні тому, він написав мережі Truth Social: зупиняємося там, де є, розходимося по домівках і тоді починаємо переговори. Розкриваємо цей план.
Ну, тобто, виходить, це зовсім неспроста, що зупинка на лінії зіткнення і в китайському давньому плані фігурує, і в нинішніх трампівських пропозиціях, на які Україна приставала, і в цьому перспективному майбутньому плані від Європи теж фігурує саме цей пункт.
Ну, звичайно ж, ні. Так. Так, це основа. А далі все вже відштовхується від того, там багато суперечливих пунктів є. Там чорним по білому написано те, що озвучив Трамп. Але це пропозиція Європи. Тому що Європа постійно говорила про те, і ми говорили, без європейців переговорів не буде. Путін ігнорить європейців, Трамп також. Але остання заява Лаврова, яку я згадую втретє, мені особисто засвідчила, що Європа добилася своєї суб'єктності. Вона реально сказала: ні, без нас не буде. Чому? Тому що ключ до грошей заморожених активів Росії в Брюсселі, SWIFT в Брюсселі, та і європейський фінансовий ринок і купівельна спроможність настільки сильна, вона, правда, стала вже третьою після азійського регіону. Ну, так складається, їм треба про це думати, це окрема розмова. Але ще залишається дуже сильним ринок, тому що і США, і Китай торгуються з Європою, ну, приблизно десь, можливо, трильйонів на півтора. Я перепрошую, це дані, треба їх верифікувати, але цифра приблизно така. Тобто їм цікаві і одній країні, і іншій. Тобто Європа теж має суб'єктність. І вони готують цей документ. Але враховуючи, що сказав буквально нещодавно Кір Стармер, ну, нібито було б не зовсім справедливо його ототожнювати з Європою, бо історія у них відносин з Європейським Союзом давня і цікава, і від моменту входження його, і виходу, бо і вони ж не відразу опинилися в цій кампанії. І враховуючи те, що британці, ну, дуже цінують відносини з Трампом і з Америкою, будь-яким президентом, то Кір Стармер сказав після мирної ініціативи Трампа в секторі Гази, такий план має бути і в нас щодо України. Подібний. Який за своєю суттю дуже хиткий. Там немає миру, так само, як в секторі Гази немає миру.
Але там є припинення вогню, тобто один в один. Трампу це сподобається? Ну, звичайно. Нам не дуже. Але іншого виходу ми зараз розуміємо, що ми не отримаємо. Нам треба зупинка вогню, про що говорить влада України вже. Тобто цей план написаний, як на мене, під Трампа. Але авторство європейського уже 4 листопада у Мадриді буде, як написали сьогодні багато ЗМІ, суперсекретна зустріч коаліції, <laughs> пан Олексій сміється, розуміє чого, суперсекретна зустріч коаліції рішучих, де будуть за зачиненими дверима щось обговорювати, допомогу Україні, але, ну, хто, друзі, може не чув, то МЗС України спростував це. Ніякої секретності немає, і Зеленський про це сказав. І буде цей документ дошліфовувати. Його вкид, який був ініційований, поки що я не розумію ким, ну, можливо, і навіть і нами, і американцями, і європейцями, в тому числі публічну площину, ну, це ж класика. Давайте вкинемо, хай люди поговорять, подивимося, яка буде реакція і громадян, і урядів, і так далі, наближених, тому що не всі ж посвячені, не всі.
А чому нам треба серйозно ставитися, і чи треба серйозно ставитися от до такого документу? Написати список пунктів можливо, хто і як їх буде виконувати, і який шлях досягнення таких умов?
А там же не йде мова про виконання пунктів, там про процес. От цей план, ще раз наголошу, він не про мир. Це план про перемир'я, я б його назвав би не дуже привабливим словом черговий Мінськ, але він, по суті, приблизно такий. Тільки є один момент лише. У Мінську були задіяні Франція, Німеччина, Росія, Україна, американці відмовилися. А тут уже по-іншому стоїть. Тут створюється ціла мирна група з проведення переговорів, дотриманням за режимом припинення вогню, підписання, підготовкою угоди, яку очолює Дональд Трамп. Ну, тут є ще один момент. Трамп чи це хоче, чи ні, і він чи про це знає. <clears throat> Але це ж чернетка.
Угу.
Можна ж і поправити.
Угу.
І головне завдання цього плану – це зупинити вогонь по лінії фронту і розпочати переговорний процес.
Угу.
Росія до цього не хоче.
Росія заявляє, що вона хоче на свій меморандум тільки працювати, а її меморандум – це Україна мусить віддати Запорізьку і Херсонську область.
Їм же Трамп сказав, в якому напрямку вони мають піти з цим. Їм Трамп чітко сказав, цього не буде. І це відображено у цьому плані. В Росії чудово розуміють, що цей план – це не план європейців, виключно їхній.
Угу.
Це план і Трампа. Тому він так і виписаний. І це все співпадіння. І якщо його підтримає Китай, цей план, ну то Росія буде вимушена йти на заморозку. І вони вже роблять відповідні паси, в четверте, повторюю, пропонуючи Європі пакт про ненапад. Але ви знімаєте санкції з нас. А хто санкції зніме? Американці, Багато знімають, але і європейці в тому числі. Обмежень дуже багато ввели. Ви говорите, от навіть же з'явився пункт, і про це пишуть телеграм-канали, навіть наближені до Офісу президента, про російську мову, що буде, мабуть, цілий офіційний статус її в Україні. Хоча я не знаю, як це буде виглядати направду, але і таке вже пишуть. Ну, по максимуму затягуємо, а там щось, якась регіональний статус або ще щось буде там ухвалено, якесь рішення. Про церкву і так далі. Багато пунктів із Стамбульського. Дуже багато. Те, що росіяни хочуть. Тобто там враховані ці позиції. Але чи це буде рішення ухвалено? Отут питання. Тому що ми можемо зайти в цей переговорний процес, і це буде тривати вічність. Єдиний, хто не хоче зараз заходити в цей переговорний процес, це група яструбиного крила Кремля. Лавров, це Патрушев, це Наришкін, ну, Наришкін там, він просто в команді, і це Шойгу. Це основні. Путін тут як просто статуя, тому що, я нагадую, на зустрічі в Анкориджі не спілкувалися Трамп і Путін один на один, а спілкувалися вони з Лавровим. Лавров спілкувався з Трампом, а не Путін. Друзі, це дуже важливий момент. І сьогодні абсолютно очевидно, що ця група поки що намагається регулювати цей процес, завершую, і дійсно цей план свідчить про пропозицію і для Росії.